Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож до світу античного живопису, дослідивши мистецькі шедеври Давньої Греції та Риму. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, долучайтесь до обговорень та діліться світом мистецтва, буде цікаво! У цьому відео ми детально розглянемо особливості живопису Давньої Греції та Риму, простежимо його еволюцію протягом століть та познайомимося з видатними художниками того часу. Ви ознайомитесь не лише з фактами, але й відчуєте красу та велич античного мистецтва, яке протягом тисячоліть надихало творців по всьому світу. Ранній етап розвитку давньогрецького живопису – це період архаїки, який тривав з 8 по 6 століття до нашої ери. Основними носіями живопису того часу були вази з чорнофігурним та червонофігурним розписом. Зображення на вазах носили переважно міфологічний та побутовий характер, відзначаючись умовністю та геометричністю форм. Чорнофігурний вазопис – це техніка, в якій фігури на вазі зафарбовували чорним лаком, залишаючи фон у натуральному кольорі глини. Відомі приклади – панафінейські амфори, нагорода в Афінах художника Марсія 340 року до нашої ери та бігуни на Панафінеях 530 року до нашої ери. Чорнофігурний вазопис часто використовувався для зображення сцен боїв, міфологічних сцен, іноді спортивних змагань. Червонофігурний вазопис – це техніка, в якій фігури на вазі залишалися незафарбованими, а фон заповнювався чорним лаком. Це дозволяло створювати більш динамічні та реалістичні зображення. Відомі приклади вазописців Ахіла, розпис теракотової пеліки, Необи, теракотова гідрія з розписом Тріптолем між Деметрою та Персефоною, та Фіала, теракотовий ликів зі сценою Посейдон переслідує Амімона, датовані близько 430 роком до нашої ери. Червонофігурний вазопис часто використовувався для зображення повсякденного життя, атлетичних змагань та театральних сцен. Класичний період ознаменувався появою нових технік – фреска, енкаустика і мозаїка. Художники того часу прагнули до реалістичності зображення людей, тварин та предметів, використовуючи перспективу, світлотінь та анатомічну точність. Тематика живопису також розширилася, охопивши міфологію, історичні події, портрети та жанрові сцени. Відомими художниками того часу були Полігнот, один з перших художників, який використовував перспективу та світлотінь, представник червонофігурного вазопису.
Аполлодор – найвідоміший художник античності, відомий досягненнями в моделюванні об'єму за допомогою світлотіні. Вважається основоположником енкаустики. Це техніка живопису, в якій сполучною речовиною для фарб є розплавлений віск. Талановитими учнями і послідовниками Аполлодора були Зевксіс та Паррасій. Вони були майстрами реалістичного зображення людей та тварин. Ці художники були гордістю грецького народу. На жаль, їх роботи не дійшли до нащадків, але збереглося багато легенд. Зевксіс, наприклад, за свої роботи отримав так багато, що, розбагатівши, перестав брати з замовників гроші. Він дарував свої твори містам та їх правителям. Сам він ходив в пурпурі і золоті, немов цар або бог. Художник пишався своїм талантом і одного разу під одним зі своїх картин написав, що йому легше заздрити, аніж наслідувати. Особливо він прославився своєю картиною «Олена Прекрасна». З усієї Греції йшли люди, щоб побачити цей шедевр. Паррасія греки також вважали великим художником. Безсмертну славу йому принесла картина «Афінський народ», своєрідний зріз всіх верств афінського суспільства того часу. Сучасники говорили, що Паррасій зумів в одній картині показати характерні риси всіх афінян. Епоха класики в Греції була пройнята духом змагальності. Збереглася легенда про те, як змагалися у своїй майстерності Зевксіс і Паррасій. Зевксіс зобразив на своїй картині гроно винограду і виставив роботу на площі для загального огляду. Виноград був зображений так правдиво, що птахи зліталися до картини, щоб його клювати. А от Паррасій не поспішав показувати свою картину. Тоді Зевксіс відправився до нього в майстерню і зажадав відкрити завісу, якою була закрита робота. На що Паррасій відповів: «Завіса намальована». Зевксіс, який був ініціатором змагань, визнав свою поразку. Він сказав, що йому вдалося обдурити птахів, а Паррасій зумів своєю майстерністю вести в оману людину, причому художника. Апелес – придворний художник Олександра Македонського, відомий своїми портретами та майстерності кольориту. Прикладом його відомого твору є «Марафонська битва» – фреска, що зображувала перемогу над персами. На жаль, оригінал не зберігся, але збереглися її детальні описи.
Багато творів класичного періоду були втрачені, але їх описи збереглися завдяки працям давньогрецьких письменників. Після завоювань Олександра Македонського давньогрецьке мистецтво зазнавало впливу східних культур, що позначилося на тематиці та стилі живописі. З'явилися нові сюжети, жанрові сцени, пейзажі, натюрморти. Відомі художники цього періоду – це Арістід, майстер реалістичного зображення людей та емоцій. Тімомах, відомий своїми картинами на міфологічну тематику, зокрема «Викрадення Олени». Філоксенос створив відому мозаїку «Битва при Іссі», що зображувала перемогу Олександра Македонського над персами. Яскраві приклади фресок можна побачити в будинку Ветіїв, Помпеї, наприклад, Аполлон з Лірою та Артемідою. Цікавими фактами є те, що в елліністичний період живопис набув більш декоративного характеру з використанням яскравих кольорів та багатих орнаментів. Художники того часу прагнули передати не лише зовнішню красу, але й внутрішні переживання героїв. Римський живопис розвивався під впливом мистецтва етрусків та давніх греків. Від етрусків римляни запозичили техніку фрески та інтерес до портретного живопису. Грецький вплив виявився у тематиці та стилях, зокрема у використанні міфологічних сюжетів та реалістичного зображення. Основні техніки – це фреска, техніка настінного живопису на вологій штукатурці, мозаїка, мистецтво викладання зображення з кольорових камінців, смальти чи скла, та портретний живопис, зображення людей, переважно заможних римлян та їхніх предків. До відомих художників можна віднести художників фаюмських портретів. Це реалістичні портрети померлих, виконані на дощечках енкаустикою. Прикладами відомих творів можна вважати фрески, битва на морі, зверху якої зображена маска трагедії, змагання на колісницях, портрет подружжя Теренцій Неон з дружиною та уявний сад в Екседрі. Мозаїки – актори перед виставою, які готуються до сатиричної драми, про що свідчать костюми двох акторів, маски комедії та трагедії та робота Діоскурида Самоського, що показує гру музикантів на різних музичних інструментах. Цікавими фактами є те, що римляни широко використовували фрески для оздоблення стін своїх будинків та громадських будівель. Мозаїка була популярною технікою для створення підлогових покриттів та настінних панно. Портретний живопис допомагав римлянам зберігати пам'ять про своїх предків та демонструвати їхній соціальний статус. Ми здійснили захоплюючу подорож у світ античного живопису, побачивши його еволюцію від ранніх вазописних зображень до реалістичних фресок та мозаїк. Живопис давньої Греції та Риму справив величезний вплив на розвиток мистецтва в Європі та світі.
Античний живопис є свідченням високої майстерності та художньої концепції давніх греків та римлян. Вивчення цього мистецтва допомагає нам зрозуміти їхню культуру та погляд на світ. Дякую за перегляд! Ставте вподобайку, якщо дізнались щось нове. Зустрінемось у наступному відео.